Майстер-сержант Олександр Каплуновський проходить службу у 4-му прикордонному загоні Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Службу починав з 2000 року строковиком по теперішній час. За свої 24 роки 19 присвятив кінології. Кокер спаніель Бой – третій вихованець Олександра. З лютого 2022 року пліч-опліч з бойовими побратимами-прикордонниками Олександр та рудий спаніель Бой мужньо виконують завдання по відсічі збройної агресії РФ проти України, захищаючи рідне місто Герой Харків. Службовий собака привчений до огляду та виявлення зброї, боєприпасів та вибухових речовин у залізничному, авіаційному та автомобільному транспорті. На рахунку кінологічної пари протягом 2024 року виявлено у 80 випадках 15 одиниць зброї, майже 4,5 штук боєприпасів, понад 100 гранат та більше як 15 кілограмів вибухових речовин.